Вітаю! Поговоримо на таку тему, як утилізація колод Таро. І не тільки Таро, а ще й тих колод, яких ви брали в руки і ворожили на них на майбутнє, на різні теми. Перш за все розглянемо одні із варіантів, які є популярними, скажімо так. Передарювання колоди карт Таро. Варто розуміти, що передарювання – це не зовсім гарна ідея. Того, що ви на ній гадали, ви залишили на ній свій енергетичний слід, який не так просто щистити. Деякі умудряються навіть крадників вішати на колоди, щоб ті потім забирали у майбутніх власників енергію, передавали тій людині, яка залишила свій енергетичний слід на цій колоді. Далі такий варіант, деякі пропонують топити. На мою думку, це погана ідея як по відношенню до карт, так і до самої річки та до всіх її тілесних і нетілесних мешканців. Оптимальний спосіб – це вогонь. За допомогою нього ви зможете одночасно утилізувати колоду та розірвати ваш зв'язок із нею. Колись мені один практик розказав, що він свою колоду закопав під деревом. А сенс цього? Якщо колода потрібна, то вона і далі може лежати у вас на поличці і рік, і два, і навіть більше. Багато місця вона не займе. Якщо, наприклад, буває таке, що з новою колодою ви не знайшли спільну мову, взагалі ніяк не подружилися, почистіть цю колоду за допомогою вогню і перепродайте. Якщо стосовно вашої старої колоди, можете її взагалі спалити. Якщо, звісно, не бажаєте її зберегти як сімейну реліквію.